Просто бімба. Просто бімба, друзі. Сьогодні, як звичайно, в нашій лавці просто шикардосний скарб. І так, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник. Друзі, всі ви знаєте, що всі-всі-всі предмети колекціонування, всі монети можна придбати в нашому телеграм-каналі, предмети антикваріату і так далі. Но сьогодні я вам хочу розказати про ось такий шикардосний набір. Я давно його не тримав в руках. Останній раз до війни ще. Зараз мені знову наші підписники, до речі, всі ці монети, абсолютно монети України, я купую. Тому якщо у вас є, пропонуйте, купую їх великим оптом. І ось ще раз зібрав колекцію повністю областя України, і трошечки я опешив від її вартості. Тому хочу вам показати просто, по-перше, цю колекцію, бо не кожен її тримав в руках, а може, ніколи і не потримає. Але ось вона існує, вона складає 27 монет. Тут у нас 25 областів і ще місто Київ та Севастополь. А ця колекція почалася з Житомирської області в 2012 році. Потім пішла у нас Миколаївська область. І сразу хочу показати, що коли її випускали, вона коштувала 150 гривень, а зараз навіть по каталогу Загреби. До речі, всі каталоги також у нас в продажу, в лавці, в кого ще немає. Оце самий шикарний. Тут у нас і по монетах обіходних, бачите, де можна знайти там рідкісний штамп, і ювілейні, і всі жетони, інвестиційні монети, все, що колись випускав Нацбанк. Так ось, подивіться на сьогодні приблизна ціна: Житомирська, потім Миколаївська йде у нас областя, потім у нас вийшла Луганська область, потім у нас після Луганської вийшла Чернівецька. Все тут у нас присутнє. Ось в цьому шикардосному наборі. Бачите, як я його оформив. Ось так він виглядає. Черкаська, Кіровоградська, Сумська, Запорізька, Херсонська, так, Волинська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Тернопільська, Чернівецька, Закарпатська, Київська, Вінницька, Полтавська, Хмельницька, Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Харківська, Донецька, Крим, місто Київ та місто Севастополь. До речі, що стосується Криму, друзі, сьогодні, зараз я вам покажу, вийшли дві нові монети. Крим ви вже всі бачили, 10 гривень. Вийшла сьогодні у нас ще Луганська область і Донецька. Все це також можна придбати в нашому телеграм-каналі. Звертайтеся до менеджерів. Бачите, всі посилки постійно дівчатами пакуються, складаються, обробляються. Тому звертайтеся, все це можна придбати в нашому телеграм-каналі. Так ось такий шикарний зібрав комплект. І подивіться, потім декілька областів виходило в 14-му, коли фашистська федерація напала на Україну. Бачите, тут Херсон, Запоріжжя, Сумська, Кіровоградська. Потім у нас в 14-му році виповнилась Волинська, Івано-Франківська, Львівська. Всі ціни просто вже космос, бо кожного дня вони дорожчають. Тернопільська область, потім <coughs> Чернівецька область, Закарпатська область, невеличка перерва. В 17-му році також більше тиражом випустили Вінницька ще, Полтавська, Хмельницька, Одеська, Чернігівська та Дніпропетровська, Донецька та Харківська, а потім у нас ще в 18-му році випустили Крим, Київ та Севастополь. Тому ось така шикардосна колекція, яка розбилася на декілька років, але вона виглядає дуже перфаворно, вона виглядає, як і всі монети України, дуже цікаво. Питайте, яких у вас немає. Звертайтеся, ставте лайкосик за такий невеличкий огляд. З вами був Олександр Маник, Лавка Задоволень. Побачимось.